Доброго дня, діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з валеології, і ми з вами поговоримо про частини людського тіла. Подивіться уважно на ляльку. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що це в неї таке? Так, дітки, це в неї обличчя. А зараз подивимось, що є в неї на обличчі. Це очі, ніс, рот та вухо. А зараз, дітки, я пропоную вам продивитися відео на тему «Моє тіло».
Доброго дня, дітки! Всі ми люди, і ми всі різні, чи не так? Але в нас різний колір очей, різний колір волосся. Одні люди високі, інші низькі. Але у всіх нас є спільні ознаки, і про деякі з них ми з вами сьогодні поговоримо. Відгадайте загадку. Два брати, обидва кіндрати, через гірку живуть, один одного не бачать. Правильно, діти, це очі. Для чого нам потрібні очі? Я вам пропоную заплющити очі. Що ви бачите? Чи можна щось бачити із заплющеними очима? Звичайно, що ні. У кожного з нас різні очі за формою, кольором. Крім того, що за допомогою очей ми можемо бачити, ми ще можемо передавати свій, свій настрій. У народі кажуть, очі – дзеркало душі. Пропоную вам дидактичну вправу «Покажи емоцію». На екрані буде з'являтися картинка з відповідною емоцією, і вам необхідно її показати за допомогою очей. Здивування, сум, радість, гнів. Ось бачите, дивлячись на ваші очі, відразу можна визначити ваш настрій. Мені дуже приємно, що у вас зараз радісний настрій. Діти, а чи є в очей помічники-захисники? Так, брови, повіки та вії. Навіщо людям потрібні брови? Щоб краплі води або поту не потрапляли до очей. А яка ж робота повік, вій? Правильно, вони захищають очі від вітру, пилу, бруду і пошкоджень.
Плесніть в долоні перед лицем. Що ви щойно зробили? Чому ви зажмурили очі? Так, повіки захистили очі. Отже, брови, вії, повіки є захисниками очей. Давайте пригадаємо правила збереження зору, чого не можна робити. Не можна брудними руками терти очі, не можна гратися гострими предметами, не можна довго дивитися телевізор. Давайте пригадаємо вірш про те, як треба доглядати за очима. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати, подивитись вліво, вправо, вверх і вниз, а ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько, потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Такі прості вправи зміцнюють наш зір. Між двох вогників один горбочок. Правильно, ніс. А для чого нам потрібен ніс? Так, щоб дихати, нюхати. Чим правильно дихати? Носиком. Чому треба вдихати повітря носом? Тому що в носі повітря зігрівається і очищується. Пропоную вам вдихнути повітря через ніс і видихнути через носик на долоню. Що ви відчули? Тепло. Чому? В носі повітря зігрівається. Крім того, що повітря в носі зігрівається, що з ним відбувається? Воно очищується. Що допомагає повітрю очищуватися? Ворсинки в нашому носику. Молодці! Отже, носик нам потрібен для того, щоб дихати і відчувати різні запахи. Червоні двері в печері моїй, білі звірі сидять у дверей, і м'ясо, і хліб, всю здобич мою я з радістю білим звірям віддаю. Правильно, ротик. А для чого нам служить рот? Для того, щоб дихати, розмовляти, їсти. Що знаходиться в ротику? Правильно, язичок та зубки. Давайте пригадаємо, як доглядають за своїми зубами звірі. Кроленята глянуть любо, об морквини чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. Я думаю, що якщо ви будете доглядати за своїми зубками, їсти корисні фрукти та овочі, то зубки у вас будуть білими, міцними та здоровими. Ми є два брати по боках голови. Якби нас не було, людина не чула.
Так, це вушка. А для чого нам потрібні вуха? Правильно, щоб чути. Усе живе на землі має здатність слухати і чути для того, щоб жити, існувати. Пропоную пограти в дидактичну гру «Що почули?». Пропоную вам зараз заплющити очі і називати, що ви почули. Правильно, тільки що я наливала воду. Так, я зім'яла папір. Що вам допомогло почути? Вуха. А що ж може зашкодити нашим вухам? Так, надмірний шум, гострі предмети, сильний вітер. Що потрібно одягати у вітряну та холодну погоду? Шапку. Давайте послухаємо вірш про зайця, який не слухав своєї мами. Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушку ліки заливала. Мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушко, вклала сина на подушку, заспівала колисанку. Спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить в маляти вухо, буде зайчик маму слухать. Потрібно дбати про свої вушка, щоб вони були завжди здоровими. Молодці, тепер ви знаєте наші спільні ознаки. Та що є корисним для здоров'я та шкідливим. Піклуйтеся про своє здоров'я, будьте здоровими.
Дякую за увагу, а домашнє завдання буде в нас таке. Зробіть, будь ласка, аплікацію частин обличчя. До побачення, до зустрічі!